Українських водіїв очікують нові штрафи в кілька разів більші, аніж теперішні. В проекті закону дрібні дорожні фоли, розмови за кермом по мобільному, занадто тоноване скло, порушення правил переїзду, а також правил безпеки. За порушення цих правил водіям доведеться неабияк спустошити гаманець до 500 гривень. Нині ж вони обходяться щонайбільше у 80 гривень. Водії від нових штрафів не в захваті.
Ну, в принципі, правильно, що піднімають штраф.
Як вони зможуть доказати, що я розмовляв по телефону? Він що, зніме на відеореєстратор? Чи що? Якщо зніме, то будемо вже говорити в суді.
Взагалі все нормально. Того, що говориш по телефону, ти відвлікаєшся від цього, від дорожніх знаків і тому подібне.
Порушників правил дорожнього руху на Прикарпатті вистачає, кажуть у ДАІ. Приміром, лише цього року уже оштрафували понад 4 тисячі водіїв за те, що не використовували ремені безпеки. Даївці переконані, якщо штрафи суттєво збільшаться, таких порушень поменшає.
В основному, а що тут? Я по місту їду, а яка в мене швидкість? Вони не розуміють, які бувають наслідки. От, ще раз повторюся, але правила дорожнього руху, вони написані кров'ю.
Проект, в якому пропонується посилити покарання для водіїв за порушення правил дорожнього руху, вже схвалив Кабмін. Тепер його винесуть на розгляд депутатам Верховної Ради.